Рада готує законопроект про вибори після війни. Верховна Рада України вже почала розробляти законопроект, який регулюватиме проведення виборів після закінчення воєнного стану. І тут декілька є головних моментів. А як забезпечити так, щоб люди, наприклад, які живуть за кордоном, які, наприклад, будуть на окупованих територіях, ми ж не знаємо, як завершиться війна. Як забезпечити так, щоб ці люди змогли проголосувати? Навіть глава парламенту Руслан Стефанчук наголошує, що саме мета цього законопроекту є забезпечення права голосу для всіх українців, для військових, для мільйонів громадян на тимчасово окупованих територіях і навіть за кордоном. Планування виборів, звичайно, є ще й таким сигналом для всього світу, що Україна вона не здасться однозначно, вона виживе як демократична країна і повернеться до нормального життя.